Друзі, всім привіт! Другий день турніра. Так, оборона. О, оборона у нас в'є навіть. Ну, це. Що тут сказати? У мене вони не поломані, в принципі. Кирил галімий. Ну, будемо тягнути атакою. Так, тут я вже підставив. Коротше, будемо якось тягнути на отражалочки. От Рігарда взяв. Якщо не встигнемо отражалочку. Ну і на камінчику будемо тягнути. Напевно. Ну, жорстко, в мене мало. У мене дві четвірки, по-моєму, тільки зломаних. Мені жорстко на цих турнірах тягатися з переломишами цими. Ем, так. Ну, давайте так. Фіолетовий заберемо. Угу. Давайте четвірочку зробимо. Фіольчик підлетів. Ну, цього мало. Давайте так рванем, може трійка збереться жовта. Ні, не прилетіло нічого. Так. Давайте рванемося. Давайте сюди трійку засадимо. Блін, ну багато полетіло. Тепер сюди засадимо. І зараз ми їх... Ми їх поблокуємо, а толку? А далі що? От що далі? Ну, давайте хоч, так сказати, відтянемо. Давайте п'ятірку зелену, там поки вони будемо взриватися, чи що будемо робити. А ні, непогано було б фіолу зібрати. Поки ману не зрізали. Ну і давайте рванемося. Взагалі не хоче. Не хоче поле рожати мені мій камінець. Кирила здули, і то вже добре. Ну, зараз від всіх відгрібаємо. Шерхай неправильно стоїть.
Навіть не підхилимося. Да. І що можна зробити, якщо реально поля немає? Давайте сюди. Фіолет. Давайте фіолет. І жовтими попробуємо знести. Дозарядимо жовтих. Так, давайте спочатку цих. Фіолетом довбанем. Нормально, можна, можна, в принципі, поврубати все, що в нас є. І так, жовтий фіол буде там в уголочку. В куточку. тисяча триста. Так. Жовтий ловим. Ладно. Я якось трошки <clears throat> трошки погано дивлюся, наскільки скільки ходів залишилося цього блоку. Якось так халатно до цього відношуся. І з цього бувають і затупки. Можна ж, в принципі, трошки когось придержати, притримати. Так. Все одно поле якесь не сильно, не сильно активне. Так, добренько. Ну, йдемо так само.
Так, ніфіга, ніфіга не. Ніфіга не бачу. Давайте зелень. О, тепер уже починаю щось трошки бачити. Ну, атаку нам все одно зріжуть. Ганяюсь я за цим Кирилом спочатку, як він появився. Так я його спіймати і не можу. І на цих призивах я його вже теж не спіймав. Ну і більше пробувати не буду. Так, давайте сюди, сюди. Так, щось в мене фіол не складається. О! Якби є. Ай, блін, ну не міг ще одненький там. Зараз мені Колька притулить. Всі мені притулили. Ох, так, добре. Ну ми хоч забафані. І ми ще й вижили. Так, давайте фіол перезарядимо. Якимось чудом Рігарда не заблочили, і я вижив. Так, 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 ще один хід, щоб жовтого підтягнути. Фух, не дозарядилася. Так, погнали далі. Що тут у нас? Знову Азмія. Кстати, кстати, надо на Сабіну костюм зловив. Потрібно її качнуть. Ніколи Сабіну не качав.
Я якось буде часто качну. Люблю перериви іноді між п'ятірками робити. Там можу якусь четвірочку вкачати, одну або дві. Про трійки вже мовчу, тому що, ну, не ломані вони, нафіг нікому не надо, а, а на зломи і так не хватає, не вистачає. Вічно потім витягуєш якогось хорошого персонажа, і в тебе цих маленьких, маленьких ефіринок, от якраз їх і не вистачає. Так як я ось до зеленим, в мене Шавудзин уже, ну, з його виходу, прямо от як він вийшов, він мені випав. І я його тупо не можу зламати на дев'яносто, тому що в мене немає зелених, зелених, зелених маленьких ефірок. Купляти я їх не збираюся. Буду чекати, буде зелений, коли він буде, в січні. Тоді вже люди вже награтися успіли, люди вже тактики проти нього придумали, вже більш-менш з ним справляються. Ну, якби привикли до персонажа. От. А в мене він ще до сих пір не зломаний. Тому я трошки почав жмотитись на розлім. Розліми, там, трьохзіркових, чотирьох, оце сломи. Навіть на сімдесят п'ятий я жмусь, тому що, ну, не так часто я четвірок використовую, як п'ятірок. Дай прикол в чому, ну, ламати купу четвірок для заради чого, щоб тобі в кінці дали, дали якусь галіму ефірку із сірого жетона на турнірах. Та нафіг надо. Так, по приколу мені цікаво, да, в турнірчики пограти. А все інше, ну, хотілося, щоб, звісно, ні разу ще не відігрував так, щоб було двадцять п'ять перемог підряд. Ну, в смислі, всі п'ять днів. Є одна з таких мрій. Нову витягнув оцю. Де, де б я її, блін, не ожидав, то це точно не тута. На Чорній п'ятниці. Так.
Капріот. Капріот. Я думаю, що в мене атаки хватить. Я цю нову ловив на червоному призиві, скрутив. Ну, сорок круток точно скрутив. Ну от, чотирьохзірковий е, цей герой, що знімає з тебе каку, він би мені, ну і в п'ятизіркові команди зайшов би. Крутив, крутив, ні, на Чорній п'ятниці витягнув. Чорну п'ятницю я теж практично не крутив, я там якось за кристальчики, і то там один, там два призива я крутнув, ну, десяточка в мене вийшла. Чисто сундучок закрити. Надо раду дати якось тому, що є. Ой, капріота здула, добре. Де й зараз персонажі виходять? Один краще другого. Так, давайте якось цю нову. Чи може двома треба було бити? Уб'ємо. Ну, штукар хіл, ну чим не персонаж? В смислі, чи, чим він до п'ятизіркових не підійде? А там він ще лучше, ще краще хілити буде. Тому що там є моменти, проскакують емблеми, де хіл взятий. Так, ні, я хочу оцю вдарити. Так, трошки потріщали, трошки камінці порухали. Ну, я просто не знаю, що тут коментувати. Що в п'ятизіркових якось є що коментувати, там на війні можна ще щось. А тут, а ну, ну граєшся собі, де граєшся. Тим паче я сьогодні вирішив от такою командою одною нічого не міняє пройти. Так, ну да, мені рейдбоса дали в першому поєдинку, я його залив. Я привик, що його в кінці обично дають. <coughs> Так, ну теж непогано. Але це тільки початок. Добренько, дякую всім за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. І миру, щастя і добра всім.